Вівторок, 2 липня. Герої віри. Мойсей. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Послання до євреїв 11:27. Мойсей, безперечно, видатна особистість Старого Завіту. Він володів природною скромністю, прагнучи залишатися в тіні. Та коли Господь покликав його вивести ізраїльський народ з єгипетського рабства, цей чоловік віри виявив мужність, стійкість і твердість волі, властиві справжньому героєві. І хоч у своєму житті Мойсей припустився цілої низки помилок, його, безперечно, можна назвати великим духовним лідером свого народу. Труднощі в житті Мойсея почалися від самого народження. Побоюючись такого швидкого розмноження ізраїльтян на єгипетській землі, фараон видав указ, аби всіх єврейських хлопчиків у віці до 2 років убивали. Мати Мойсея заховала свою дитину. Вона поклала його в папірусову скриньку і поклала в очереті на березі річки. Вихід 2:3. Сталося так, що немовля знайшла дочка фараона. Сестра Мойсея, Маріям, яка здаля спостерігала за дитиною, запропонувала дочці фараона знайти годувальницю для Мойсея. Протягом перших 12 років Мойсея ростила й виховувала його рідна мати. Після цього він здобув освіту в царській школі фараона. Цілком імовірно, що Мойсей здобув найкращу освіту в галузі літератури, риторики, історії, географії, політології, управління, військової справи та верхової їзди. Ці набуті ще в юності навички він з успіхом використав, коли виводив ізраїльтян з єгипетського рабства. Бог перетворив прокляття на благословення. Той самий указ, який видав фараон задля знищення Ізраїлю, Господь використав для того, щоб Мойсей зміг здобути освіту, а потім звільнити Ізраїль. Указ про смерть послужив до життя. Бог використав засіб поневолення, аби подарувати свободу. З допомогою однієї вірної, покірливої і богобоязливої людини Бог перетворив поразку на перемогу. Господь і сьогодні перетворює прокляття на благословення. Він узяв на себе хрест, знаряддя жорстокості, страждання і смерті і перетворив його на символ спасіння. Ісус звільнив нас від прокляття смерті. Усе, що сатана може зробити проти Бога або нас, Ісус перетворює на благословення.
Мойсей символізує Христа. У Новому Завіті Ісус – це Мойсей для свого народу. Він визволитель, Він могутній переможець, Він провадить нас до перемоги. З якими б випробуваннями вам не доводилося боротися сьогодні, Ісус подарує вам перемогу. Він дотепер перетворює прокляття на благословення. Він дотепер перетворює поразки на перемоги. Він усе ще звільняє людей від рабства. Він дотепер готовий дарувати перемогу.